Мешканці будинку номер 28, що на вулиці Свердлова, вимагають припинити будівництво багатоквартирного будинку, що неподалік. Люди вважають, що це незаконно і з появою нового будинку їхні помешкання почнуть руйнуватися. Натомість у міському департаменті архітектури запевняють, усі папери видані на законних підставах. У ситуації розбиралась наша репортерка Оксана Святенко.
Ось тут, за цим парканом, планують побудувати чотирьохповерховий багатоквартирний будинок на березі річки Південний Буг. Люди із сусідніх будинків сьогодні вийшли на пікет. Вони проти.
Беспокоит то, что мы не знаем, что будет с нашим домом, когда начнется строительство многоквартирного дома. Мы боимся, чтобы наш дом не дал трещины, не упал вместе с этой стройкой, потому что все-таки здесь плавуны, здесь река, здесь вода очень близко.
Тут нас, ты побьешь сваи.
Я сваи забивать не буду. Сваи задавливаются. Это не сваебой.
Там не фиолетово, ты лупанешь туда, и оно упадет.
Мы получили разрешительные документы и проводим строительные работы.
Документи всі оформлені, земельна ділянка у власності перебуває і декларація на початок будівельних робіт зареєстрована. Ми попросили зараз забудовника утриматися від активних дій до тих пір, поки не буде якось врегульовано питання з мешканцями будинку напроти.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА.